Рішення парламенту про забрання військового ПДФО особливо вдарило по невеличких містах і містечках, де він становив значну частину бюджету. Громади втратили можливість допомагати ОСББ та мешканцям міст в тому обсязі, в якому це робилось раніше. Перший муніципальний прийшов до департаменту житлово-комунального господарства, щоб поспілкуватись про результати за минулий рік завдяки програмам підтримки співвласників багатоквартирних будинків.
41 будинок к нам звернувся, 41 председатель ОСББ. Це були підтримка щодо заміни вікон, ремонту покрівель, заміна кабелів та інше. І вони усі отримали допомогу.
Поза кадром Владислав Ігорович поділився зі знімальною групою, що деякі будинки звертались не з однією проблемою, тому департамент вирішував все комплексно. Окрім того, за розпорядженням міського голови Віталія Граждана з резервного фонду була створена ще одна програма по допомозі внаслідок негоди. І нею змогли скористатись 17 будинків ОСББ. Нам пощастило зустрітись з головами деяких об'єднань.
Ми звернулись в департамент, щоб нам виділили матеріал на труби, на опалення, на от, внутрішнє опалення на підвалах. І нам не відказали.
Одразу по завершенню цьогорічного опалювального сезону нові труби будуть встановлені силами ОСББ «Тіра». Які у вас взагалі стосунки з департаментом? Ви там часто до них звертаєтесь?
Ну, звертались, виділили нам ще мастику теж от, для ремонту даху, з рубероїд там теж виділили, ми зробили ремонт, текущі такі були.
Тобто вам часто допомагають?
Да, так, ми звертаємося, да, що можуть, допомагають, да.
На іншій адресі, яку ми відвідали, департамент придбав високовольтні кабелі. ОСББ «Платан» намагався встановити все своїми силами. Однак такі витрати є непосильними для мешканців будинків, особливо під час війни.
Конечно, у нас фінансів завжди не хватає, що то просимо, і обращались і за краску, і за побілочним матеріалом, все вони виділяли. Зараз ми обратилися, щоб допомогли нам з кабелем. Внутрі дома ми все провели своїми силами, а такий кабель, який йде до подстанції, у нас на це нема можливості, говорю, самі закупити і за роботу заплатити. І була така програма, і ми обратилися в горсовет до нашого мера, І попали ми в ту програму, нам виділили кабель.
Завдяки цьому міська влада змогла зекономити близько 270 тисяч для мешканців ОСББ лише на одній адресі та за одним запитом. А нагадаємо, що таких запитів було більше півсотні. Заміна вікон, кабелів та труб, ремонт покрівель – частина звернень, з якими приходили мешканці до міської влади.
Незважаючи на тяжелий стан міста після того, як кошти перейшли до бюджету государства, ми також відпрацьовуємо заявки мешканців, не тільки голов ОСББ, але й інших мешканців, та підтримуємо та надаємо якусь допомогу в тих рамках та законних та у тих силах та фінансової можливості, яка дозволяє нам це робити.
Важливо зазначити, що така можливість залишається в тому числі завдяки сплаченим рахункам за комунальні послуги. Тому вкотре наголошуємо не накопичувати борги, а здійснювати платежі вчасно. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.